Перед початком конклаву у Ватикані випав дощ, однак примхи погоди не завадили прийти на площу Святого Петра численним вірянам, серед яких єпископи та ченці. Вони очікують нового папи.
It is starting today, yes.
Сьогодні все починається. Я почуваюся дуже щасливим, тому що ми отримаємо нового папу. Чим раніше, тим краще.
The better.
Le prochain pape, c'est celle que
Новим папою стане той, кого кардиналам порадить Бог. Я не можу сказати, хто саме стане понтифіком, але я вітатиму того, кого призначать.
qui sera. Mais je veux accueillir celui qui sera nommé.
I'm excited. It's great to be to witness this and be a part of this historic moment.
Я дуже схвильований. Чудово бути очевидцем цих подій, бути їхньою частиною. Це буде історична мить. Я не знаю, хто стане папою, про це знає лише Бог, і він мені про це не сказав.
Knows, and he hasn't told me. <laughs>
Скільки часу знадобиться для обрання папи?
Ma credo che sarà
Не знаю, але думаю, що все відбудеться швидко. Сподіваюсь на це. Ми всі хочемо швидко отримати папу. Він буде звідти, звідки хотітиме Бог.
sarà quello che Dio vuole.
Передбачити, кого оберуть новим понтифіком, справді важко, оскільки кандидатів багато, а відтак кардинала може знадобитись не один день та декілька голосувань.
I voti per essere
Кандидат повинен здобути сімдесят сім голосів кардиналів, щоб посісти престол Святого Петра та стати наступником Венедикта шістнадцятого. Погода у Римі не визначена, як і кардинали, які візьмуть участь у конклаві, повідомляє кореспондент euronews.
Simona Volta per Euronews.